Ми маємо ненавидіти вчинок, а не людину. Людину треба любити, її треба розуміти і дати їй можливість навернутися, дати їй можливість спастися і зробити Богородицю щасливою. Кожен, хто хоче зробити Богородицю щасливою, дайте їй можливість спасти себе, приведіть до неї грішника на покаяння, до Богородички. Або своїми стараннями, своїми молитвами, своєю добротою змініть людину, хай вона покається, і зробити Богородичку щасливою. Знаєте, як дитина навіть далеко від мами і зробить якусь добру справу, і мамі там подзвонить, скаже, і мама щаслива, навіть далеко. Все одно тішиться і радіє за свою дитину. Ви знаєте, Богородиця, ми не з нею не зустрічаємося кожен день. Тако віч на віч, так? Зато ми з нею спілкуємося кожен день. Зато вона з нами кожен день. Тому зробити її щасливою нема проблеми. Нема проблеми в тому, що вона не є далеко. Є проблема в тому, щоб було кого навернути, було кого спасти і Бога тим прославити. Нашого Бога, нашого Спасителя Ісуса Христа.